Друзі, всім привіт! Вітаю вас у рубриці "Дивні речі".
Сьогодні я вирішив повернути рубрику "Дивні речі" зі старими учасниками нашої команди. Суть ритуалу, який ми будемо зараз проводити, в тому, що нам потрібно взяти ігрушку ведмедя і маємо проткнути в нього голку, а шию обмотати червоною ниткою і сказати певну фразу. І дещо має статися.
Я, я возьму на вооружение бритву.
Бритву.
Да.
Только нас не побри, пожалуйста.
А что вы сделали?
А если вот мы сидим двоє, нас сейчас видно і показує наші голови, і там третя вилітає просто тако.
Давай, давай.
Ой-ой-ой.
Все, на монтаже письма.
А, кстати, а, Света, это самое стрёмное, это самое стрёмное, что ты призывал?
Нет. В моей жизни нет, в моей нет.
Ну, наверное, був вже Фубіса, оце, или як його там саме.
Да, же. Ну, а Дикоса, а Дикоса.
Ну, коли, коли ми з Ромою були там, і він почав, ну, ре- реальні звуки були, от тоді мені страшно стало.
А Дикоса, помнишь?
Ага, ну, Да.
Який бігав просто, помнишь?
Там,
Як в тебе тікток відкрився?
І дивись, що тут біло.
Ну, все, дивіться, нам, нам треба запомнити, нам треба запомнити ось це ось, але Мішка...
А зачем нашого друга когось забирати?
Ні.
А, а, кстати, <laughs> стоп, а не, не, не,
А якщо він реально пропаде? Чего?
А де воно стояло? Воно тут не могло стояти.
Не, ну все, ну да.
Я тут сидів все время.
Нормально.
Все читаємо.
Я тут сидів все время.
Все, запоминаем цю строчку, і зразу коли ми...
Влад, світани, пожалуйста. А? Сидів вот тут. Як воно могло тут стояти?
Ну, хз,
Брат, Брат, Міша, знаєш, що я тобі хочу сказати?
Як упало?
Воно тут стояло.
Давайте, ну, я, бляха, ми вже... Ну,
Я сейчас, я ба- Влад, Влад, мы сидим в ванной, вот для тебя место есть <laughs> специально.
Можемо відкривати очі та буде саме Миша.
Я знаю, куда камеру поставить.
Да, вот, ну.
Сейчас, сейчас, посвети, посвети. Все. Фух, воно воняє.
Так, запоминаємо цю строчку, окей? Коли ми будемо її починати, то закриваємо всі очі.
А яка строчка?
А стоп, так тут не можна розговорити во время призыва.
Ну, пока можно, вообще не призыв.
Да.
А можемо сказати панацею?
Так, давайте не пугать друг друга. Та Міш,
Ну, все, запоминаємо. Запоминаємо цю строчку, і буде- я не скажу на раз, два, три.
Де вона?
Ось.
Да я, ты мне пальцем закрываешь экран.
Я не бачу. Але м'яко
Але Мишка,
Давайте,
все.
приди и что забери?
І свого друга забери.
Типа він забере.
Давайте.
Так, всё.
Все, камеры выключайте.
Так, начинаем на раз, два, три.
Стой.
Закрываем.
И глаза закрываем.
Все, выключи фонарик.
Все, выключай полностью.
Все, це, начи...
Закрываем все глаза.
Закрываем очи.
Раз, два, три.
Але
Алый Мишка, приди, своего друга забери. Алый Мишка, приди, своего друга забери. Алый Мишка, приди, своего друга забери. Все.
Мы все открываем. Ничего нового.
А сколько там надо ждать?
Да, только знаєте, що мене устрашає?
Угу.
Я, короче, ну, вот так от сидів і чуть-чуть, типа, ну, побачив. І оцей мішка, як будто на мене дивився. Ну, типа...
Влад, ти, ти ногой камеру, походу, закрив. Ще добавлю декілька слів от про себе, що відбулося вже поза записю. Коли я вже після того, як ми все зробили ритуал і записали, якби, я пішов в туалет. Е, В тот момент було планове відключення світла, і ми сиділи вообще без света, то есть ми не могли вообще даже ніяк свет включити, кроме фонариков. І я пішов в туалет з фонариком, в тот же туалет, де ми призивали. І у мене тупо вирубається фонарик. Типа він так не має вирубатися. Просто я заходжу, закриваю двері, і фонарик сам вирубається. А у мого телефону нема такої функції, те що коли гасне екран, фонарик має виключатися. Ну що ж, думаю, настав час, коли треба розбирати все дивне, що відбулось під час і після проведення ритуалу. І з самого дивного, що ми побачили в перший же момент, те, що шампунь упав сам по собі. Ну, коли я передивлявся вже на монтажі, як це могло статися, я можу пояснити це лише одним чином.
Кстати,
Стоп. А не, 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 я мне Да.
а если він реально пропаде? Чего?
Можна побачити, що коли я сідаю, я піднімаю праву ногу наверх, але навіть так я ніяк не міг призвести до того, що шампунь упав. Ще одне, що я помітив лише під час монтажа, це звуки того, як ніби хтось бігає. Так, знаю, звуки можуть нагадувати рипіння. Дай будинок, в якому живе Свят, доволі старий, приблизно тридцятих років двадцятого століття. Але якщо і це і кроки, то дуже тихенькі, а іграшка маленька. І так, якщо сповільнити цей звук, то стає ясно, це реально більш схоже на кроки, чим рипіння. Ще те, що я помітив лише під час монтажу, те, що під кінець в мене перестала працювати камера, хоча всі вже вімкнули фонарики. І коли я дивився на камеру, все було видно, а на записі ні.
Мы все открываем. Начнем его.
А сколько там надо ждать?
Да, только знаєте, що мене устрашає?
Угу.
Я, короче, ну, вот так вот сидів і чуть-чуть, типа, ну, побачив. І оцей мішка, як будто на мене дивився. Ну, типа,
Влад, ты, ты ногой камеру, походу, закрыл. Так, коли Влад каже закінчувати ритуал, я сам не поняв, в який момент він це посчитав, як зробити. І першим вмикає фонарик Свят, але раптом камера просто перестає працювати і світла не видно. Я до сих пір не можу пояснити, чому так сталося. І останнє, що я помітив дивного, це те, що у мене вимкнувся фонарик, але це ж уже не війшло в запис. Ну окей, я помилявся з камерою, це можна пояснити як збій оборудовання. І з фонариком так само, але саме дивно, що це відбулося саме в цьому місці. А якщо ти також знайдеш щось дивне, те, чого не побачив я, то пиши це у коментарі, буду рад почитати.